Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео хочу поділитися з вами цікавою локацією для прекрасного вікенду з дітками. Trueman Blueberry Farm – це сімейна ферма, яка знаходиться в місті Саквіль, New brunswick. Точну локацію я залишу вам в описі до цього відео. Сім'я Труман веде фермерство вже у восьмому поколінні. Просто уявіть собі на секундочку, як це круто все ж таки. Незважаючи на назву, на цій фермі можна насолодитись не лише лохиною. Особисто ми відвідали їхній фестиваль тюльпанів наприкінці весни. Окрім цього, на фермі чудово можна провести час з дітьми, насолоджуючись морозивом, дитячим майданчиком та просто неймовірно привабливим видом природи. На фермі завжди проходять різноманітні івенти і активності. Можна купити просто шикарну духмяну випічку власного виробництва, мед, консервовані огірки і не тільки огірки, джеми, варення, торти, тістечка тощо, все власного виробництва. І протягом року можна також купити тюльпани, цибулини або букети по сезону, влітку ягоди, лохину, полуницю, малину, ревінь, кукурудзу, гарбузи, соняшник та багато чого іншого. Я думаю, варто заглянути на їхній сайт або сторіночку Facebook, там ви точно знайдете набагато більше цікавої і корисної інформації. Особисто нам дуже сподобалась ще і ігрова зона. Все зроблено просто, деякі розваги, я б сказала, навіть примітивні, але діти різного віку знаходять чим зайнятись на майданчику, і в цілому було дуже-дуже весело. Як я вже сказала, ми потрапили на ферму під час фестивалю тюльпанів. Ну, звісно, що цього року це вже неможливо. Але восени вони організовують кукурудзяний лабіринт, наприклад, що також дуже цікаво як для діток, так і для дорослих. Окремої уваги варта їхня гарбузова грядка. На фермі вирощують декілька сортів їстівних та декоративних гарбузів, що буде точно в нагоді людям, які хочуть прикрасити свій будинок восени на Хеллоуін, або просто в осінній тематиці, або ж поласувати гарбузяною кашею. Окрім цього, вони також пропонують святкування днів народжень, різноманітні фестивалі супроводжуються живою музикою та, звісно ж, смачнючим морозивом. Майже на кожне свято вони організовують щось цікаве на своїй фермі, наприклад, на такі свята, як Великдень. Вони влаштовують дуже цікаві активності з пошуком пасхальних яєць. Також вони святкують Хеллоуін, Різдво, День Святого Валентина. Дуже, ну, всі свята вони святкують і роблять щось цікаве на своїй фермі на кожне свято. Особисто ми класно провели час, а діти були у захваті від міні-паровозика та, звісно ж, від асортименту смаколиків. Локацію та посилання на їхній сайт та на сторіночку у Facebook я залишу в описі до цього відео. Я сподіваюся, у вас буде час завітати до них в гості. Дякую вам за увагу, за перегляд і всього вам найкращого, гарного вам відпочинку.